Так, всім доброго дня. Чергова приспособа для токарного верстату, щоб полегшити собі життя. Так, знадобилося мені виточити ось таких от деяку кількість болтів. Це болт від жатки John Deere, він має дуже високу міцність. Треба точити з гарного матеріалу, і він з дюймовою різьбою, і тіло на 13 мм. Ну, звісно, такого в магазині не знайти, що замовник шукав-шукав та й не знайшов. В чому суть? В принципі, все, тут немає нічого точити. Так само квадрат на фрезері, це, ну, таке не про що. А ось єдине прохання і основне, щоб шляпка була, ну це вже я точив, звісно, вона була трохи іншої форми, трошки більшою, так? Це я вже тренувався. Суть в чому, що замовник просив дуже сильно, щоб саме була така плоска, не плоска, а сферична шляпка. Вимірявши радіус, я зрозумів, що там радіус у нас 20 мм, так? І, ну, щоб облегшити собі життя, то і в подальшому воно буде в нагоді. Зробив ось таку приспособу, так? Зробив ось таку приспособу. На швидкоруч, це УСП елементи. Знімаючи малу продольну, ми закручуємо на тих самих два болти, кріпко прижимаємо до поперечки ось таку планку, вона з отвором встановленим на 26 мм. Так само тут така сама планка, тільки коротша. Тут у нас йде вже планка з'єднувальна УСП-шна, вона ковзає на ось таких шпонках, знизу є болт, який відкручується і все це здвигається вперед-назад. Ну, досить багато, можна ось так здвинути, і буде дуже багато. Ну, тобто змінювати величину радіусу, так? Ну і так само різець. Різець у мене був 12 на 12, як не дивно, він чітко, плотно і туго зайшов в цей паз і став на своє місце. По швидкому знайшов ось такі кріплення, можливо, в подальшому перероблю. Прям там, де кріплення М5 під шпонки, ну, тут його вистачає за очі. І таким самим чином різець у нас так само висовується, засовується, змінюючи сам радіус обертання. Ось така приспособа. Тут виточив палець на 26, плотненько підігнав. Все це закрутив таким потайним болтом, щоб він менше крав самого корисного простору. Так? Все там підігнано, шайба таким чином приточена, щоб воно тугенько при повному затягуванні накріпко так, воно тугенько оберталося. Тугенько, ну але рукою була змога його вертіти, крутіти. Ось така приспособа. Звісно, що змінюючи поперечкою туди-сюди, ми встановлюємо центр. Ось, бачите, ось таким чином. Раз, і погнали. Встановлюємо першопочатково, виставляємо центр. Вибачте за тряску камери, так? Хоп. Ну, плюс-мінус. Я кутником виставив ось цю планку чітко паралельно перпендикулярно ходу осі центрів, так?
І потім кутником лекальним встановлюю ось тут прямий кут, від цього відштовхуючись, і підводжу до центра. Є у мене такий зйомний центр. Встановлюю кромку по центру цієї осі обертання, і потім вже виставляючи радіус, який мені потрібно, вже роблю радіус, на який мені потрібно все це точити. Воно так тугенько обертається, камера це, звісно, не передасть. Ну і враховуючи, що тут всі УСП-елементи, воно все чітко, рівно, під кутом, під нахилом, ну, коротше, все паралельно, перпендикулярно. Тут в подальшому, спочатку тут стоїть шайба шліфована, а в подальшому, ну, це все для того, щоб вивірити сам ось центрів. Так, у мене зараз кромка, вершина кромки стоїть чітко по осям самого токарного верстату, по центру осям. Так? Зараз на даний момент стоїть втулка, звичайно, шліфована, в подальшому просто треба було швидко, прямо зараз, і на даний момент немає у мене підшипника. В подальшому, скоріш за все, куплю підшипник з внутрішнім отвором на 26, так, посадкою, і поставлю туди або підшипник упорний, або, ну, побачимо. Коротше, поробимо, побачимо. Люфтів ніде в цій приспособі немає. Ну, таким чином. Якому цікаво, можливо, в принципі, тут нема що показувати. Ось так от, здвигаючи його сюди. Якщо треба, ми ось так встановлюємо. Беремо ось такий ключик. Так само не було під внутрішній шестикутник. Поки що тимчасово встановив звичайний болт М10. Відпускаємо ось цю болт. І у нас є можливість ось так рухати паралельно ходу цій планка. Там у нас стоїть, бачите? Ось так. Ну там ще таке сміття і так далі. Ось о, сухарь, він заходить ось сюди, там рухається, ну і таким чином заневолює, якщо треба, прижимає знизу. Ну і це плюс дві шпонки, як направляючі служать. Так, ось така приспособа. В принципі, воно, опа, чітко так заходить. Ух ти, однією рукою зараз все попадає. Ну, коротше, воно так досить тугенько заходить, попасти з першого разу. О, ось так, раз. І там є, ну, просто колосальний запас. Ось так. Ось такий навіть можна робити радіус. Це, ну, досить немаленький, я вам скажу. Плюс можна задвигати, віддвигати різець. Хоп. Зараз я закручу, вибачте. Уже покажу вже один раз, щоб уже потім все це не переставляти і не показувати. Так? Ну і все, дивіться, який у нас радіус.
Можна робити як внутрішні радіуса, так і зовнішні. Звісно, що якщо догори дригом повернути приспособу, то у нас вже буде внутрішній радіуса. Вибирати буде так. Ну, то тільки здвинути треба нормально. Все це по-людськи виставити і так далі. Якщо перевернути на 180 градусів або здвинути цю штуку сюди, більше ніж за центр своєї осі, то у нас вже буде вибирати внутрішні радіуси, так? Ну, або перевернути саму приспособу. Ось отак, наприклад. Ну, ось така штука. Жорсткості, в принципі, плюс-мінус вистачає. Не скажу, що тут. Єдине, що в мене на даний момент нема гарних пластин на цю приспособу, на цей різець, так? І тому доводиться працювати тим, що є в наявності. Так, зараз я трошки відпущу і здвину її до самого переду. Так, ось, бо заклинює той тепас. Хоп. Ось таким чином. Ось таким чином. Хоп, потім знизу підтягуємо той болт. Там трошки, в принципі, сильно не треба навіть тягнути. Ось, і у нас вже радіус зовсім інший. Ну і плюс сам різець ходить по канавці. Я ще раз кажу, тут канавка рівно 12 мм. Хто знає, той знає. Ось він там просто себе відчуває комфортно, так? Плотненько туди зайшов, два прижимчика. Ну і на даний момент мені цього вистачило, щоб зробити ось таку красоту. Бачите? Ось таку красоту. В принципі, я думаю, для шляпки болта це досить навіть гарна якість. Ну і так далі. Якщо були б нормальні пластини, то, в принципі, можна було б ще красивіше зробити. Ну і так далі. Радіус можна робити різний. Ну і гратися є над чим. Ось така приспособа.